Після чотирирічної перерви педагоги області з нетерпінням чекали дванадцятої спартакіади, урочисте відкриття якої відбувалось на базі черняхівських гімназії та школи. Учасники спартакіади та гості побачили численні виступи спортивних і творчих колективів, показові виступи школярів.
Вся область представлена на даній спартакіаді. Багато приїхало молодих вчителів, багато людей, які вже мають заслуги в спорті. І важливо відзначити, що ось цим прикладом освітяни показують нашому підростаючому молодому поколінні, що спортом важливо займатися.
Освітяни змагались з восьми видів спорту, найпопулярнішими з яких є зазвичай настільний теніс, футбол, волейбол, в якому вже багато років поспіль немає рівних команді освітян Черняхівського району, яка і цього разу посіла перше місце.
У нас дружній, молодий творчий колектив, який завжди перемі... привик перемагати у всіх змаганнях, де він приймає участь. Тобто все починається з учнівських лав, адже сьогодні грали випускники наших навчальних закладів, які, закінчивши наш університет, повернулись в школи, і зараз все те, що вони навчились в школі, навчились в університеті, передають підростаючому поколінню.
Педагоги змагались на футбольному полі, легкоатлетичних доріжках, за тенісними столами, а також з шахів та шашок. В загальнокомандному заліку перемогли господарі – педагоги Черняхівського району.
Ці змагання продемонстрували, що наші вчителі здібні, талановиті, і їм це до снаги готувати майбутнє гармонійне доросле покоління нашого суспільства.
Дуже приємно, що педагогічні колективи сьогодні мають можливість зустрітися на спортивних майданчиках, поспілкуватися між собою. Дуже цікаві змагання відбулися з легкоатлетичного кросу, змагання шахів, шашок, з настільного тенісу. Вчителі, які виховують підростаюче покоління, особистим прикладом показують, як потрібно займатися спортом, як потрібно любити спорт і професійно готуватися до змагань та перемагати.
Переможці та призери спартакіади отримали кубки, медалі, грамоти, а також путівку на участь в міжгалузевій обласній спартакіаді.